Ідея відновити пам'ятник депутату австрійського парламенту та почесному громадянину Чернівців студентський парламент ЧНУ вирішив в процесі підготовки до сто сорокаріччя заснування університету. Взялись саме за цю пам'ятку, бо, кажуть, без Костянтина Томащука університету в Чернівцях могло б і не бути.
Те, що побудували університет, це справді велика подія. Бо не знати, чи ми зараз би тут стояли в цій шатній залі, і чи взагалі були Chernivtsi тими Чернівцями, якими ми їх знаємо зараз.
Керівництво університету підтримало ідеї студентів. Разом із адміністрацією студпарламент уже розпочав роботу над планом відновлення погруддя.
Є навіть фотографії старовинні, які збереглись, тобто плануємо відновити один до одного, тобто автентично зберегти те, що було.
Активісти зазначають, що погруддя бронзове, тому коштів на відновлення потрібно багато. Де братимуть гроші та якими шляхами їх отримуватимуть, поки що невідомо. За словами представників міської ради, для реставрації потрібно шукати гранти.
З державного бюджету може бути фінансування, але все-таки робиться акцент на те, що це фінансування об'єктів за гранти, за інвестиційні кошти, за якісь допоміжні надходи. І тому, скажімо, чіткого бачення все-таки, чим може держава допомогти збереженню охорони культурної спадщини, сьогодні ми не маємо.
Окрім відновлення пам'ятника Костянтину Томащуку в парку імені Юрія Федьковича, в ЧНУ планують завершити ремонт у п'ятому та шостому корпусах університету та розпочати реставраційні роботи у четвертому. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.